Трав'яні простори відіграють різноманітну роль у наших ландшафтах, надаючи місця для ігор і відпочинку, а також відкриваючи широкі краєвиди. З точки зору дизайну, вони обрамляють макет, дають оку місце для відпочинку та створюють безперервність між садовими просторами. Ми все більше усвідомлюємо важливість балансу між газонами та багатими насадженнями, які покращують екологічні послуги. Газон вимагає багато ресурсів для догляду, хімікати та обладнання, і часу, і багато садівників переосмислюють його роль. Зменшення газону збільшує різноманітність за рахунок розширення рослинного матеріалу, одночасно підтримуючи запилювачів і корисних комах. Альтернативи газону також допомагають краще контролювати дощову воду. Альтернативи газону пропонують можливості для тінистих ділянок, де газон погано росте. Створіть широку привабливість і збагатіть ресурси, представивши тіньолюбні екземпляри, від мініатюрних ґрунтопокривних до низькорослих багаторічних рослин, готових заповнити пустоти в трав'янистих рослинах. В результаті вийшов гобелен цікавої фактури та різноманітності. Багато рослин добре почуваються в півтіні вздовж країв і кордонів, тоді як інші процвітають під густою кроною дерев. Осінь ідеальна для внесення змін і посадки нових доповнень. Коли температура знизиться, вони встигнуть пустити коріння до зими. Наш список сильнорослих низькорослих рослин спеціально розроблений для тінистих місць, які цікавлять все сезони. Ягода куріпки. Загальна назва. Ягода куріпки. Ботанічна назва. Мічелел повзає. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота. Від 1 до 3 дюймів. Зони зимостійкості. Від 3 до 8. Ягода куріпки утворює красивий низький ґрунтовий покрив із маленькими темно-зеленими глянцевими листками на гнучких стеблах. Навесні дає білі квіти, а восени – яскраво-червоні ягоди. Мешканець Північної Америки зустрічається в природі в лісах і вздовж берегів струмків із природними затопленнями та вологою. Адаптивний рослинник, він також переносить сухі, тінисті умови, розташування, яке багато інших рослин вважають складним. Денні – стійкий сорт, який утворює щільний вічнозелений килим. Ягода куріпки росте повільно, їй потрібен час для дозрівання. Денні за 5 років розростається на 3 фути, але утворює ніжний на вигляд міцний килим із незмінною привабливістю. Зелений і золотий. Загальна назва. Зелений і золотий.
Ботанічна назва: Хризогонум віргінський. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота 1-2 дюйми. Зони зимостійкості 5-9. Зелений і золотий є рідними для лісів східної частини Сполучених Штатів. Він має блискуче зелене листя та жовті зіркоподібні квіти навесні та на початку літа. Після цвітіння з'являються фіолетові ягоди. Після весняного вибуху цвітіння стає рідкісним під час сильної спеки, але осінь може принести новий колорит. У міру охолодження листя може мати пурпурно-червоний відтінок. Зелений і золотий – яскраве, життєрадісне рішення для складних тінистих ділянок. Він утворює щільний килим із середньою та швидкою швидкістю росту на середніх, добре дренованих ґрунтах. До його квітів злітаються бджоли та метелики, а птахи харчуються його плодами. Ягода. Загальна назва. Ягода. Ботанічна назва. Корнус канадський. Сонячні вимоги. Часткова тінь. Висота від 4 до 12 дюймів. Зони зимостійкості від 2 до 6. Представник роду Корнус, кущ ягоди створює наймиліший натуралізований ґрунтовий покрив із мініатюрними листям і квітами кизилу. Ефектні білі квіти вкраплюють свіже зелене листя навесні, змінюючи місце кістянкам яскраво-червоних ягід з кінця літа до осені. Осіннє забарвлення листя червоне і фіолетове. Тубільці віддають перевагу прохолодному клімату та виянуть спекотним літом. Найкраще розвивається під кронами дерев і кущів при крапковому освітленні. Грудень найкраще росте на вологих ґрунтах з високим вмістом органічних речовин. Регулярно поливайте нові рослини, поки не з'являться корені. Хоча мініатюрна красуня не витримує пішохідного руху, вона приносить багато років інтересу. Птахи харчуються ягодами, які також їстівні для людини. Різдвяні папороті. Загальна назва. Різдвяні папороті. Ботанічна назва. Палистичам акастикоїдис. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота від 1 до 3 футів. Зони зимостійкості від 3 до 9. Папороті наповнюють підлісок ніжною, витонченою красою.
Вони безтурботні та випромінюють спокій у великих заростях або серед інших місцевих рослин. Різдвяна папороть дарує фонтан зелені протягом року. Це особливо вражає взимку, коли дугоподібні гілки надають ландшафту пишного вигляду, особливо коли багато інших багаторічних рослин знаходяться в стані спокою. Родом зі Сполучених Штатів і Канади, різдвяна папороть є витривалою, адаптивною та використовується для різноманітних ландшафтних цілей. Це покращує тіньовий сад і забезпечує середовище існування для диких тварин, одночасно допомагаючи стабілізувати ґрунт на схилах. False Meadowgrass. Загальна назва. False Meadowgrass. Ботанічна назва. Агнесая кани. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від 3 до 10 дюймів. Зони зимостійкості. 7 до 9. Агнекея нагадує добре відомі ліріопе та мондопучки і походить з того самого ареалу Японії та Китаю. Він має ширші лопаті свіжого зеленого кольору з більш м'якою текстурою, що створює пишну композицію вічнозеленого підліску в теплому кліматі. Влітку рожеві бутони розпускаються до запашних світло-лавандових квітів на коротких колючих стеблах. Яскраві оранжево-червоні ягоди з'являються восени і зберігаються на зиму. Greenscape – це більший сорт, який досягає 10 дюймів у висоту з щільними лопатями. Його лавандові квіти з'являються наприкінці літа та восени, а потім – ягоди бузку. Помилкова трава мондо добре почувається на добре дренованих ґрунтах різного типу та кислотності. Добре переносить нормальні сезонні умови без додаткового зрошення, якщо спекотні або сухі періоди тривають тривалий час. Поширюється кореневищами, утворюючи зарості. Осока пенсільванська. Загальна назва. Осока пенсільванська. Ботанічна назва. Осока пенсільванська. Сонячні вимоги. Від повного сонця до повної тіні. Висота. Від 6 до 12 дюймів. Зони зимостійкості. Від 3 до 8. Осока утворює чудові, м'які купини, які витончено тягнуться вздовж відкритого простору або схилу. Пенсільванська осока створює зелений килим із м'яко вигнутими лопатями, які не потребують підстригання. Однак для низькорослих трав'янистих рослин косіть кілька разів на рік, щоб зберегти листя у висоту від 2 до 3 дюймів. Пишні пучки являють собою колоски червонувато-фіолетових сувіть пізньої весни.
Він поширюється через кореневища і може самозасіватися за оптимальних умов, але зазвичай не є агресивним розповсюджувачем. Осока пенсильванська в природі зустрічається в східній і центральній частині Північної Америки в сухих лісах. Віддає перевагу пухким, суглинним і середньосухим ґрунтам. Дикий імбир. Загальна назва. Дикий імбир. Ботанічна назва. Азарам еспіпи. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Одна нога. Зони зимостійкості. Від 4 до 8. Дикий імбир приносить витончену красу та видатний інтерес до листя з листям у формі серця. Густі і темнозелені, їх поверхні можуть бути суцільними або сріблястими плямами, залежно від сорту. Солодка трав'яниста багаторічна рослина має компактний, горбистий габітус, укомплектований серцевиною листя. Їх м'ясистий корінь має пряний аромат і смак імбиру і їстівний. Дикий імбир з часом повільно утворює щільну колонію. Він віддає перевагу вологому, добре дренованому ґрунту, але переносить різноманітні типи, включаючи глину. Есерем канаденсис походить з Північної Америки, має велике листя та віддає перевагу прохолодному клімату. Вид зимостійкий шостої зони. Солодкий шматок дерева. Загальна назва. Солодкий шматок дерева. Ботанічна назва. Гейлеем адоуратам. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від 6 до 12 дюймів. Зони зимостійкості. Від 4 до 8. Суїтвуд швидко росте, утворюючи компактний листяний килимок яскраво-зеленого мутовчастого листя. Навесні пучки білих зіркоподібних сувідь покривають верхівки стебел і мають легкий аромат. Листя стає ароматним, коли вони висихають, і є свіжим доповненням до попорі. Енергійний ґрунтовий покрив агресивно поширюється в основних умовах вирощування. Вирощування його в тіні, особливо в більш прохолодному кліматі, допомагає зменшити його ріст і зберегти повзучі стебла. Суїтвуд найкраще працює на вологих, багатих ґрунтах. Щоб перешкодити його стійкій звичці, ви можете вирощувати його в більш сухих районах і на глинистих ґрунтах, де менше хвилювань щодо заростання призначеної ділянки. Флокси повзучі. Загальна назва. Флокси повзучі. Ботанічна назва. Флокс столоподібний. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 3 до 12 дюймів. Зони зимостійкості. 5-8.
Флокс повзучий, низькоросла, килимова ліана з густим листям. Прості у догляді багаторічники є універсальними для багатьох ситуацій, від кам'янистих ділянок до зон стабілізації ерозії. Навесні на кінчиках стебел з'являються витончені грона запашних лілово-блакитних квіток. Вузьке напіввічно-зелене листя створює пухкий килим, який демонструє квіти та пом'якшує вигляд, навіть коли рослина не цвіте. Шервуд Перпл створює корону бузкових відтінків на коротких прямих стеблах, які піднімаються над листям. Він активно росте з рівномірним габітусом. Франс Перпл трохи більший і ефективний проти борошнистої роси. Home Fires – міцний, рожево-квітучий сорт із хорошою стійкістю до хвороб. Ведмежа ягода. Загальна назва. Ведмежа ягода. Ботанічна назва. Актостефилос юваюасаї. Сонячні вимоги. Повне сонце до півтіні. Висота. Від 6 до 12 дюймів. Зони зимостійкості. Від 3 до 7. Мучниця – витривала широколиста вічнозелена рослина, яка повільно поширюється. Цей корінний житель Північної Америки пропонує всесезонний інтерес, а також цінні фрукти для дикої природи. Білі літні квіти призводять до зелених кістянок, які восени стають червоними. Темно-зелене листя набуває бронзових відтінків із зимовими температурами. Міцний виробник найкраще працює в посушливих умовах і переносить плямисте світло під кронами дерев. Він процвітає в посушливому, прохолодному кліматі та не переносить високої вологості, росте природним чином у сухих районах, таких як скелясті райони, відкриті ліси та луки. Карликовий мондо. Загальна назва. Карликовий мондо. Ботанічна назва. Уфая поганджапаника, нене. Сонячні вимоги. Від часткової до повної тіні. Висота. Від 3 до 6 дюймів. Зони зимостійкості. 7-10. Карликовий мондо – мініатюрний культивар елегантного тонколистого сорту мондо. Вид має довгі леза в пучках, які досягають 1 фута у висоту. Карликовий мондо – мініатюрний гровер з компактними лопатями, які утворюють невеликі пучки. Вони повільно досягають 8-12 дюймів завширшки. Карликовий мондо акуратний і універсальний у класичному, офіційному, азіатському та сучасному стилях саду. Як і його повнорозмірний батько, він забезпечує зображення та текст.